Почитайко. Почитайка, почитайко.
Ну, добре, слухай свою почитайку.
Бібліотекар читає, мама відпочиває.
Микола Носов. Переклад Анатолія Качана. Незнайко про себе. Відверто вам зізнаюся, що я таки дивак. Хоч би за що узявся я, виходить все не так.
Дуже зручна річ. Поки вона слухає книжку, піду вечерю приготую.
Чому так відбувається? Нікому не
Або ні. Спершу мамі зателефоную.
Алло, мама? Привіт! Як справи?
Почитайка. Об'єднаний ресурс дитячих бібліотек на сайті Національної бібліотеки України для дітей.